Сторінка 97, тема 2. Атмосфера. Параграф 23. Яку будову має атмосфера? Куди вступиш, всюду маєш, хоч не бачиш, а вживаєш. Загадка. Що таке атмосфера та яке її значення? Нашу планету огортає невидима газова оболонка – атмосфера, яка впливає на наше самопочуття, працездатність, творчу активність. Атмосфера – це повітряна оболонка Землі, з грецького атмос – пара та сфера – куля, оболонка. Чинники, які зумовили утворення атмосфери. Геологічні процеси, вихід газів з глибин на земну поверхню, хімічні реакції, перетворення речовин, життєдіяльність організмів. Повітряна оболонка разом із Землею здійснює добове обертання навколо земної осі і навіть річний рух навколо сонячної орбіти. Вивченням атмосфери займаються метеорологи. Метеорологія – наука про земну атмосферу, яка вивчає її фізичні явища та процеси. Назва походить з грецького метеорос – підняття угору, небесний і логос – вчення. Значення атмосфери – наявність кисню, який необхідний для дихання організмів, бере активну участь у колообігах, які відбуваються на Землі, захисні функції від різких перепадів температур, від ультрафіолетового випромінювання, від метеоритів та інших космічних тіл. Що входить до складу атмосфери? Повітря – це складна суміш різноманітних газів, основним з яких є кисень. Яку будову має атмосфера? Атмосфера Землі поділяється на 5 шарів: тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера, екзосфера. Малюнок 88. Місце, де закінчується і починається кожен шар атмосфери, визначають 4 ключові характеристики: зміна температури, хімічний склад, щільність та рух газів. Кожен із шарів атмосфери відіграє свою роль у захисті всіх видів життя на Землі. Географічні рекорди. Максимальна висота для пасажирських літаків, вище якої двигуни починають задихатися від нестачі кисню, 12 км. У 2012 році австрійський парашутист Фелікс Баумгартен здійснив стрибок з висоти 38 км. Його називали стрибком із космосу. Для сміливця було створено спеціальний скафандр. Чому атмосфера потребує охорони? Атмосферне повітря змінюється під впливом природних та антропогенних діяльність людини чинників. Забруднення атмосфери. Природне – вулканізм, вивітрювання гірських порід і ґрунтів, дим від лісових, степових і торф'яних пожарів, пил космічного і рослинного походження, пилові бурі. Антропогенне – транспорт, Промисловість, теплоенергетика, металургія, машинобудування, нафтопереробна, хімічна, спалювання і переробка промислових і побутових відходів, сільське господарство. Природне забруднення атмосферного повітря існувало завжди. Особливо цей процес характерний для територій, де немає або мало рослинності, степу, пустелі. Поясніть чому. З кожним роком зростає антропогенне забруднення повітря. Забруднення атмосферного повітря – це будь-яка зміна складу і властивостей повітря, що негативно впливає на людей, рослин і тварин. Від стану атмосферного повітря залежить самопочуття і здоров'я людини. Проводячи заходи щодо зниження рівня забруднення повітря, можна зменшити складність перебігу хвороб серця, раку легень, астми, гострих та хронічних респіраторних захворювань. Від забруднення повітря страждають і всі інші живі істоти, які змушені мігрувати в пошуках чистого середовища існування. Коротко про головне. Атмосфера – повітряна оболонка Землі, що складається з 5 шарів. Повітря – суміш газів. Найважливішим для життя є кисень. Атмосфера змінюється під впливом природних та антропогенних чинників, тому потребує охорони.